Свій бізнес на НВ. Новий розділ для бізнесу. Створено за підтримки ПроКредитБанк.
Отже, в фокусі нашої уваги, шановні, це події навколо НАБУ і САП, прийняття відповідного поки що законопроекту. У мене немає інформації, що президент його підписав на цей момент, хоча буду дивитись зараз, стежити за цим процесом, який, ну, по суті справи, урізає права НАБУ і САП і передає ці інституції в підпорядкування генеральному прокурору. Так от, нас хвилює і реакція партнерів. Чому, я трошки пізніше поясню. Ось, але на цей момент відомо, що речник Європейської комісії Гійом Мерсьє заявив, що Європейський Союз наразі не збирається піднімати питання щодо призупинення фінансової допомоги Україні через дії щодо НАБУ і САП. На що би я радив вам всім і нам всім звернути увагу в цьому повідомленні? До речі, Мерсьє відповідав на питання «Європейської правди» наших колег. А що робити посадовцю, який висловлює позицію 27 країн Європейського Союзу? Обговорення цього питання не було. Політичного рішення щодо цього не було. Ну, пан Мерсьє робить все правильно, як речник. Він виходить до мікрофона, йому журналіст ставить питання. Він відповідає, тут ключове слово «наразі» не обговорюється це питання. Що буде завтра, післязавтра, після прийняття відповідних політичних рішень, поживемо, побачимо. Але я би радив би всім, хто приймає політичні рішення, від яких залежить доля країни, не розслаблятися. Та й нам всім не розслаблятися, тому що ж вигрібати ж всім разом наслідки. Ми ж з вами це чудово розуміємо. А Іванна Климпуш-Цинцадзе, народна депутатка, фракція «Європейська солідарність», голова парламентського комітету з питань інтеграції України до Європейського Союзу, з нами зараз на зв'язку. Пані Іванно, вітаю вас в ефірі.
Добрий вечір. Дякую за запрошення.
Скажіть, будь ласка, дякую навзаєм. Скажіть, будь ласка, наскільки ви оптимістично налаштовані на те, що європейці не будуть змінювати свою політику підтримки України у зв'язку з нашими внутрішніми питаннями, розуміючи, що головне питання – це протидія ворогу і те, що Україна перебуває в стані війни. Що ви думаєте?
Ну, ми з вами бачимо, наскільки зараз Офіс президента, президент і монобільшість разом зі своїми милицями активно користуються тим, що наші партнери пріоритизували для себе завдання допомоги військової Україні вистояти як держава, суверенна, незалежна, і поновити свою територіальну цілісність. А тому вони вирішили, що це є карт-бланшем для них не просто згортати вже ті реформи, які були зроблені, які рішення і речі, які були досягнуті, а насправді ну, створювати абсолютно подібні умови, які були 12 років тому до Революції Гідності, повертати Україну у неправову державу, яка нехтує підзвітністю, яка нехтує відповідальністю, яка не робить нічого для того, щоб навіть зберегти те, що нам так тяжко далося, наприклад, той самий безвіз. Ми бачимо, що відбувається на сьогодні з Грузією, що вже отримали, Сакартвело вже отримало від єврокомісарки, представниці Європейського Союзу зовнішньої безпекової політики Каї Каллас попередження, що якщо вони не змінять свою поведінку, вони буде поставлено на кон власне відкликання безвізу для громадян Грузії. І на сьогодні те, що відбулося у Верховній Раді України, це ну, такий демонтаж інфраструктури, яка була потрібна, зокрема для того, щоб досягти безвізу, ну а насправді для того, щоб побороти ось цю велику корупцію у високих кабінетах. І коли видно, САП і НАБУ добралися вже до високих кабінетів команди президента Зеленського, то президент Зеленський вирішив дати команду ФАС. І сьогодні, знаєте, в мене це було такий просто жах цього оскалу реваншу, який робився новими нібито обличчями, які 6 років тому зайшли в цей парламент, чи були обрані до цього парламенту. І мені не зрозуміло, якими аргументами колеги будуть пробувати запевняти європейських партнерів у тому, що ну, це якесь там тимчасове рішення чи наднеобхідне рішення і таке інше. Та дійсно, на сьогодні ми чули заяву речника про те, що наразі це питання не обговорюється, але повірте мені, я отримую вже десятки повідомлень від європарламентарів, які хочуть розібратися, що ж реально сталося, хочуть відповідно реагувати. І це, я переконана, що Європарламент – це та інституція, яка буде виставляти додаткову політичну рамку тиску в тій же Єврокомісії і тій же Європейській Раді для того, щоби ну, відповідно виставляти додаткові умови Україні. І якщо хтось вважає, що цим не скористаються ну, скептики української євроінтеграції, буду так дуже обережно говорити, то дуже помиляється. Дати пас Орбану, дати пас Фіцо, дати пас тим, хто активно протидіє європейській інтеграції майбутньому нашому в Європейському Союзі, і зараз перешкоджає, той же Орбан перешкоджає відкриттю першого кластера, а згорнути речі, які вже були досягнені в рамках і оцінені в рамках цього першого кластера основи, в рамках антикорупційної політики, ну це означає стріляти собі в ногу і ну, бити ножем в українське суспільство зі спини самим керівництвом держави.
Тобто у Орбана, у Фіцо сьогодні свято. Я правильно розумію?
Я, на жаль, вважаю, що ці несимпатики, м'яко кажучи, України і нашої європейської євроатлантичної інтеграції активно будуть користуватися зараз цією дією української влади і можуть отримати додаткову прихильність у своїх діях серед інших партнерів. І тим нашим друзям, які щиро хочуть допомогти і розблокувати весь процес відкриття перемовин, їм буде дедалі складніше справлятися з аргументами тих, хто ну, блокує це на догоду Кремлю. Влада допомагає цим блокувальникам сьогодні своїми діями.
Знаєте, у нас якось так збіглося в часі. В першій половині дня я побачив повідомлення від новопризначеного міністра оборони. Денис Шмигаль сказав, що Україна на наступний рік потребуватиме 120 мільярдів доларів. Ну, не маленька сума, правда? А от вже за кілька годин ми з вами побачили відповідне голосування щодо НАБУ і САП в Верховній Раді. Скажіть, будь ласка, а взагалі такі політичні кульбіти можливі? Так можна? Ну, з одного боку, обрізати повноваження тих інституцій, які створювалися, в тому числі за участі наших європейських партнерів, а іншою рукою просити 120 мільярдів доларів.
Ну, видно, у головах наших колег, які сьогодні представляють владу, це поєднується. Ну, ви знаєте, там, в принципі, шизофренія в цій Верховній Раді відбувається, тому що ось от такими рішеннями ми відкидаємо Україну на десятки років назад, і це ухвалюється сьогодні у Верховній Раді України голосами монобільшості і їхніх милиць, а одночасно розглядається, от, наприклад, один з законопроєктів, який дійсно наближає нас у енергетичній царині до європейської інтеграції. Чомусь колеги вирішили, що якщо технічні речі продовжувати, видно, робити, а засади правові, верховенства права, балансу влад, підзвітності, відповідальності, прозорості, боротьби з корупцією просто відставити на 10-й план, то щось можна досягти. Так от я хочу їх розчарувати. Без кластеру основи, який відкривається першим і закривається останнім, ніхто нікуди не піде. Нікому в Європейському Союзі не потрібна орбанівського типу Україна.
Тому вони будуть дмухати на холодне, і якщо хтось вирішив, що можна ламати всередині ті речі, які мали би дати результат з точки зору якраз, ну, і довіри, в тому числі і довіри наших партнерів до нас стосовно того, а як ми використовуємо ті кошти, які вони надають, а як ми контролюємо ті кошти, які вони надають. А ми що зробили? Сьогодні Верховна Рада України на догоду Банкової бігом, просто під улюлюкання, під галас, бере і руйнує те, що дає можливість якраз бити по рукам тим, хто зловживає своїм службовим становищем, хто набиває свої кишені всупереч того, щоб гроші були там в державному бюджеті чи в муніципальних бюджетах, і використовує зараз держава ось цю прихильність до нас партнерів тим, щоб плювати їм в очі. Я не розцінюю це ніяк інакше, як плювком в очі нашим партнерам. До речі, спочатку голосується дуже пафосно, голосується звернення до американського конгресу, до Сполучених Штатів про допомогу, про санкційний тиск на Російську Федерацію, про військове співробітництво. А другим питанням відразу руйнується все те, у що, до речі, Сполучені Штати десятиліттями вкладалися, щоб допомогти нам вибудувати цю антикорупційну інфраструктуру. Чи до неї нема питань? На жаль, є. Чи треба її вдосконалювати?
О, до неї багато питань.
Чи треба її вдосконалювати? Однозначно. Якщо хтось хоче сказати, що там були російські кроти, ну прошу, давайте вичавлюйте звідти російських кротів через реальні справи, через судові рішення і очищайте цю систему. Це точно наднеобхідно, але не прикривайтеся.
Ні, зараз, пані Івано, ми ж з вами зараз розділяємо ці справи. Якщо є російські кроти, публічний, чи закритий, чи секретний, якщо мова йде про національні інтереси, процес, так, і зрозуміло, що з російськими кротами треба боротися. Ми з вами зараз говоримо про зміну підпорядкування, так, і скасування незалежності, процесуальної незалежності антикорупційних інституцій. Мені здається, що це різні речі. І
Я просто хочу вам пояснити, що мої колеги зі «Слуги народу» саме в такий спосіб зараз пояснюють іноземним партнерам, чому вони це зробили. Ну це ж на голову не налазить, я з вами абсолютно згодна. Не треба руйнувати інституцію тоді, коли ви знайшли чиряк у тій інституції. Ви вирізаєте той чиряк, ви лікуєте її, а не руйнуєте інституцію, її незалежність, яка так тяжко вибудовувалася.
І тих не знищуєте тих людей, які теж пройшли величезні, серйозні горнила дуже вимогливих конкурсів для того, щоб і вкладено в них було багато, багато ресурсу для того, щоб їх навчити діяти правильно, і для того, щоб вони, власне, виконували ту функцію, яка покладена на них законом була до сьогодні.
Дивіться, тут кілька таких важливих питань у зв'язку з цим. Це щодо існування інституцій. Я, знаєте, я теж, у мене дуже багато питань і до НАБУ, і до САП, і я їх регулярно озвучував в ефірі і озвучую в ефірі, це правда. Але я також прибічник того, що неефективну чи малоефективну інституцію треба не розформовувати, а треба примусити, щоб вона виконувала свої функції. Я, до речі, свого часу сперечався з активістами щодо ОАСКу. Пам'ятаєте, такий суд був? Я взагалі думаю, що не інституцію треба було знищувати.
Звичайно.
Так же можна дійти до маразму, знищити Верховну Раду, тому що вона там якісь, на нашу думку, неправильні закони приймають. Треба було нищити не інституцію, а треба було притягати до відповідальності корумпованих суддів. Таким методом треба йти. І мені здається, що це ж те ж саме стосується ефективності інших інституцій. Але тут наступне питання. Ви згадали Сполучені Штати Америки. Це може бути пов'язано із зміною політики Вашингтона по відношенню до України? Тому що мені доводилося чути, що, ну, як певний сигнал, наприклад, для української влади, це те, що Трамп припинив функціонування USAID організації, яка, до речі, виділяла гранти, виділяла кошти, в тому числі і на українську антикорупційну структуру. І це сприйняли, ну, як дозвіл, все, можна їх робити з ними те, що, ну, вважають за потрібне в високих кабінетах. Ось це якимось чином могло вплинути?
Ви знаєте, точно ми бачимо набагато менш прискіпливе ставлення і аналіз до внутрішньої ситуації з боку Сполучених Штатів Америки під час нової адміністрації США. І точно Сполучені Штати, не потребуючи завжди там погодження з іншими партнерами всередині, ну так як Європейський Союз потребує цього, та завжди досить швидко, досить оперативно виступали зі своєю і позицією стосовно, ну, наприклад, неприпустимості тих чи інших кроків, які відносили Україну в бік від того шляху, який вона задекларувала. Я підкреслюю, це не того, що нас хтось туди тягне. Це тому, що ми самі вирішили, що ми будемо членами Європейського Союзу, будемо членами Західного світу і будемо членами Північно-Атлантичного альянсу. І ми собі взяли на себе ці зобов'язання, бо ми хочемо бути частиною цивілізованого світу. І це тому Росія і не може стерпіти цього нашого бажання і бажання бути самостійно вирішувати свою долю. Так от, на жаль, на сьогодні такої чіткої такої однозначної позиції щодо порядку денного реформ всередині держави з боку Сполучених Штатів ми взагалі не маємо. А це означає, що ми покладаємося на те, а як ті чи інші речі будуть оцінені з боку Європейського Союзу, куди ми прагнемо і куди ми так нібито на гаслах активно, активно і карколомно рухаємося. Так от, на жаль, всередині Європейського Союзу це потребує додаткових узгоджень, будь-яка позиція і будь-яка умова. І я вважаю, що ми побачимо, можливо, не найближчий день-два, але побачимо протягом певного періоду часу дуже чітко сформульовані умови з боку Європейського Союзу, поновлені умови стосовно того, а що і як вони бачать відносно України і її подальшого руху до Європейського Союзу. І це будуть набагато жорсткіші умови, незважаючи на те, що ми з вами сьогодні стікаємо кров'ю, намагаючись вижити як держава. Але якщо ми вважаємо, чи наше керівництво України на чолі з президентом Зеленським, на чолі з паном Стефанчуком, виконавцем його волі, якщо вони вважають, що під прикриттям великого і гідного подвигу наших захисників вони можуть руйнувати країну і вести її в часи Януковича швидкістю світла, то вони дуже сильно помиляються. Ми цього не дозволимо. Ми не для того виходили на Майдан, ми не для того пробували дійсно от нашою командою створювали ці антикорупційні інституції через спротив, через непрості рішення, яким багато хто ставив палки в колеса, але ми це зробили. І ми добилися того, що вони зберігали свою незалежність. Але ми бачимо з вами, це ціла низка зараз таких, от як сніговий шар накопичується ціла низка рішень, які покриває і старий, і новий уряд про непризначення незалежного керівника БЕБ, потім про атаки на антикорупційних активістів, як Шабуніна, потім атаки на журналістів, наприклад, «Дзеркала тижня», а тепер атаки на антикорупційну інфраструктуру. Ніхто, правда, не помічав до того, що була велика кількість атак і повне закривання рота опозиції, але я надіюся, що всі розуміють, що це ланки одного ланцюга знищення незгодних, знищення, до речі, атака на місцеве самоврядування, нищення реформи державної служби. Всі ці речі, вони складаються в те, що насправді, попри красиві прапори, які розвішані в Верховній Раді України Європейського Союзу, і гасла, і прапорці, які там ставляться як значок біля того чи іншого законопроєкту, що, мовляв, це нас наближає до Євросоюзу, ми рухаємося в протилежний бік.
Пані Іванно, Я також бачив заяву від представництва Європейського Союзу. Європейці, ну, традиційно висловили стурбованість щодо цієї ситуації. Далі наголосили на необхідності процесуальної незалежності НАБУ і САП. Оце конкретика абсолютно. І зрештою так абсолютно прозоро натякнули, навіть не натякнули, а нагадали Україні, що Європейський Союз надає Україні допомогу. У вас непроста ситуація, ви ж голова парламентського комітету з питань інтеграції України до Європейського Союзу. І з одного боку у вас задача, щоб за будь-яких обставин Україна не втратила фінансування. Ну, тому що це все. Це буде просто такий подарунок нашим ворогам і Путіну, що навіть важко собі уявити. З іншого боку, вам вже сьогодні доводиться пояснювати, а що ж там у вас відбувається навколо НАБУ і САП. От як ви будете це зводити ці кінці, щоб Україна не втратила зовнішню підтримку і фінансування, це в наших з вами спільних інтересах. Ми всі в одному човні. Тут навіть, ну, розповідати немає чого. Так? А з іншого боку, все ж таки, ну, ми з вами бачимо, що і в Європейському Союзі політики нервують щодо того, що відбувається. Єдине, що прошу коротку тепер відповідь, бо вже мають іти новини в ефір.
Ну, дуже коротко. Насправді, через конкретику умов, які має виконати Україна, і можливість тоді добиватися виконання всередині держави цих умов, ми можемо повернути країну на правильний шлях. І це те, що має бути зроблено Європейським Союзом заради того, щоб далі допомагати українському суспільству. А ми, очевидно, будемо пояснювати, що українське суспільство, воно заслуговує на те, щоб стати в майбутньому нацією, народом, країною, яка є серед держав-членів Європейського Союзу. Але нам потрібно зробити домашню роботу. І ми готові, є всередині люди, хто готовий цю роботу робити і виконувати ті речі, які дадуть нам можливість бути сильнішими, бути впевненішими і реальними, сильними членами європейської спільноти. Нам це вдасться, якщо ми спільно будемо тиснути на сьогодні на українську владу, а на неї, на жаль, треба тиснути вже.
А ви говорите про можливі правки до цього закону?
На жаль, правок ніяких не може бути. Це закон, який стосувався, до речі, нагадаю, стосувався питання взагалі людей, які зникли безвісті, і їх родин. І в цей закон напихали всього цього мотлуху, який ну, всупереч регламенту, всупереч тому, тим правилам і закону, за якими мають розглядатися законопроєкти у Верховній Раді України. Ми пробували відставити сьогодні, відсторонити від головування голову Верховної Ради України, який порушував в такий спосіб регламент. Ну, але очевидно ж, слуги разом із милицями з ОПЗЖ і з «Батьківщини». Сьогодні «Батьківщина» себе проявила просто неймовірно. Знаєте, там плескали всі в долоні, коли лідерка цієї політичної сили розказувала, яка в нас тепер збалансована сильно влада. Мені дуже сумно за тим спостерігати і за тим, як нас штовхають назад у стан країни, яка дуже подобається Російській Федерації і яка, якщо не змінить цієї поведінки, опиниться таки під безпосередньою владою Кремля.
Дякую. Ви знаєте, я почув, що народний депутат Бужанський сказав, що йому весь цей футбол зараз вже дуже подобається. Здається, така фраза, це у нас в ефірі озвучив Ярослав Железняк. А я згадав, що зрадник України Царьов, коли приймались диктаторські закони, сказав щось подібне. Він сказав, ось така Україна мені подобається. Ну, сказав він це російською мовою, звісно. Іванна Климпуш-Цинцадзе, шановні, з нами була народна депутатка, фракція «Європейська солідарність», голова парламентського комітету з питань інтеграції України до Європейського Союзу.
Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.